Привіт, тату! Почувши знайомий голос, він підняв очі від роботи. Весь вечір тато щось майстрував. Дівчинка стояла перед троном і, сміючись, махала йому ручкою. Вона за ним скучила. Тато подивився на неї і тепло усміхнувся. Його серце сповнилося зворушенням, і на очах заблищали краплинки роси. Тато теж скучив за нею. Він легенько кліпнув і відкрив обійми. Маленька засміялась і побігла до нього. За спиною з'явилися крила. Вона щоразу відчувала їх, коли бігла до тата або хотіла його зігріти. Тато піймав її на руки і, сидячи, посадив собі на коліна, прикривши своїм плащем. Біля нього лежав маленький плеєр. Тато завжди слухав музику, коли робив щось руками. Йому так більше подобалось. Раптом усією тронною залою розлилася пісня «Одеса» групи «Фіолет». Дівчинка поклала долоньку татові на груди, засміялась і заспівала з солістом. Можливо, вона ще не з'явилася на землі. Але тато придумував нові ідеї для митців і брав з майбутнього оригінали, щоб подивитися, чи йому подобається, і, можливо, щось додати. Дівчинка співала усе тихіше, пригрівшись в його обіймах, і ледь чутно шепотіла. Її очі заплющувалися. Засинай, моя Одесо. Тепло усміхнувшись, прошепотів тато, цілуючи її голівку. Завтра вона познайомиться зі своїм братом.